Через сильні морози останнього тижня зросли й обсяги енергоспоживання. Тож сумський міський голова говорить про запровадження до поки що чинних графіків погодинних відключень плюс 4 мінус 2 ще й додаткових обмежень.
На сьогодні на ранок нам передали з обленерго повідомлення про те, що введені аварійні відключення, нам зменшили ліміт і ввели аварійні графіки. При введенні аварійних графіків відключення ми повинні протягом, вірніше, не ми, а обленерго повинно протягом 15 хвилин здійснити цю процедуру, і вони це роблять.
Олександр Лисенко посилається на розпорядження Національної енергетичної компанії «Укренерго», що зменшення лімітів зумовлене аварійністю ситуації в енергосистемі України.
Ми чекаємо повідомлення, коли буде відновлення графіків плюс 4, мінус 2. Зараз над цим працюємо, постійно контролюємо. Ми десь кожні годину-дві до них звертаємося, щоб вони нам зворотню інформацію надавали, як вдається вирішити питання по тій ситуації. Це, я так розумію, аварійна ситуація, згідно якої були введені аварійні графіки відключення в нашій області і в місті, зокрема.
Тепло і водопостачання безперебійно забезпечують підприємства міста.
Зараз таких аварійних невирішених ситуацій немає на території міста. Тепло ми постачаємо, теплоносій надходить до мешканців нашого міста, до всіх помешкань. Вода також на Лучанському водозаборі відновлена. Водовідведення працює згідно графіку, транспорт працює в тому режимі, в штатному, як і було раніше.
Наприкінці минулого тижня на найбільш жвавих пішохідних переходах з'явилось вуличне освітлення. Однак продовжувати цю роботу далі поки що неможливо через зменшення лімітів.
Ми включаємо наші світлофорні об'єкти, ми включаємо підсвітлення пішохідних переходів тоді, коли обленерго немає обмежень, немає аварійних графіків, є відповідні ліміти, є можливості, і їх погодження нам надходить, і ми одразу включаємо.
Міський голова розповів, що сьогодні в Сумській громаді є проект створення алеї героїв на Баранівському цвинтарі.
Ідея створення почесного меморіалу, достойного меморіалу нашим героям, вона вже є. Наші хлопці захищають сьогодні нашу країну так, щоб це пам'ятали на віки всі покоління, і діти, і молодь, і щоб це завжди було в пам'яті. Та вона непроста робота, і тут ми будемо враховувати думку обов'язково рідних наших героїв.
Безпекова ситуація на кордонах області цілковито під контролем ЗСУ, говорить міський голова. В лютому внесуть зміни до бюджету громади. Додаткові кошти спрямують на посилення обороноздатності Сумської громади. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.